Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні вже зранку на вулиці сонечко жарить. У вісім вже було двадцять п'ять тепла, зараз, мабуть, ще більше. Ну, сьогодні мама, що передають до тридцяти п'яти. Побачимо, що воно там буде. Я думала сьогодні вранці побігти в соцзахист, переоформити там допомогу малозабезпечену. Вже вділася, вже хотіла виходити з хати і згадала, що сьогодні мені привезуть товар і треба буде його прийняти. Мама мені допоможе, там буде бо О С Б, такі великі плити. То побіжу після того, як отримаю товар, або вже тоді завтра вранці. А зараз ось взяла відеречко таке невеличке. Хочу піти нарвати вишень, перебрати їх, передраглювати, засипати цукром, трішки відварити, щоб вони набралися цього цукру. І закину в сушарку, посушу. Бо минулого року зробила трішечки зовсім, подивитися, чи воно смачно, чи не смачно, то нам зайшло. І дала братові з невісткою, щоб для малечі було. І ми самі там, мама випічку кидала, я кидала у вівсянку на сніданок. Так що йдемо трошечки нарвемо вишеньок, поки Олежик сам ще в настрої. Бо то такий пацан, що в нього настрій міняється як погода. Вже без п'яти одинадцять біжу я в соцзахист бистренько. Десь повинно бути там хвилин двадцять дванадцятого. Надіюся, що в них обід раніше не розпочнеться. Вони можуть сісти обідати і в пів дванадцятого. Ще зараз я почула, що соцзахист іменно це по малозабезпеченню, там все ці на допомоги перевели у пенсійний фонд. В пенсійному і без цього було завжди там толпа людей, черги. А тепер буде ще хуже, мабуть. Так що зараз побачу, що там робиться. Якщо то завтра вже поїду жовтою машинкою, завтра сьогодні мається Сірочка її привезти, залишити в мене. Бо зараз забрав на ставище, це я його чекаю. Йду вже додому, мене підвезли до соцзахисту сюди. З маминої роботи там чоловічок. Він жінку віз в парикмахерську і мене прямо підкинув до пенсійного фонду. Сидить у кабінеті троє працівників. Кажу, треба допомогу переоформити. Хочу, які там документи потрібні, все. Кажуть, почекайте, зараз тут оформлять допомогу, тоді зайдете. Двоє сидять, просто нічого не роблять. Це добре, що в мене сьогодні є кому побути з Олежиком, то я можу там трошки затриматись, там почекати, що буває ж таке, що приходиш, теж каву, чай ганяють, а ти сидиш, ждеш, поки Той чувак один оформить, прийме тих попередніх перед тобою і все. Це у нас так працюють в Таращі. Я до цього взагалі не хотіла йти. Він якось так довго, нудно. Там дівчата так раз-два все сказали, де що писати, підказують. А цей сидить, наче підтуплює. Він казав, я, мабуть, минулий рік носила в січні документи, на допомогу переоформляла. Пішла першого січня, бо це так війна, немає ж цих вихідних. То він був сам у кабінеті. То коли знав, що їм можна було прийти на дев'ять годин, а він прийшов на вісім, він, що, він хотів плакати, що типа йому не сказали, такі сякі. Я ніколи першого січня на роботу не ходив, а тут вийшов на вісім годин, а дівчата прийдуть на дев'ять, хіба так можна? Ну, коротше, таке. Біжу вже додому. Отримала вчора на пошті дві гастростоми. Тепер вже можна не хвилюватися, що якщо там або балон поб'ється, або випаде, нам вже буде що замінити. Зможу вже сама навіть вдома поміняти. Да, ти щасливий, що у нас вже все є. Запас поповнений. Ще питала в цій жіночки, що мені присилала, чи на постійній основі можна їх брати в неї, чи в неї є. Вона сказала, що є. Так що і дешевше в неї виходить майже на гривень шістсот, ніж я купляла в аптеці в Києві. І навіть доставка дешевша, ніж з Києва. Це десь із Львівщини вона мені передала, якщо не помиляюсь, чи з Франківщини. Так що ми вже з гастростомами. Нарвала я відро вишень, але, мабуть, буду перебирати завтра, а зараз винесу їх у погріб в холодне місце. Бо зараз хочу піти полити кабачки, огірки на городі, то біля хати моркву, бурячок, таке зеленушку, бо петрушка зовсім в'яне. І трошечки з Олежиком посидіти на вулиці, бо щось в нього починає пропадати настрій. А вже скоро годувати його, вечерю давати, лягати спати, то як на ніч настрій пропаде, то це буде вай-вай-вай. Зараз бабуся покосить у дворі, а потім ми підемо з Олежиком на вулицю, щоб на нього не летіла ця трава. Що, чувак, наробив кіпішу, бо хотів на ручки. Зараз підеш з бабуською посидиш на вулиці, мама піде поливати. Бабуся віддихне, бо вона покосила, а Олежик віддихне, бо покричав. Да? Сонечко моє маленьке. Йдемо на вулицю.
Кислину не пускаємо, бо будеш весь мокрий. Деякий чуб мокрий, чого я було так кіпішувати, ти скажи. Мама, мама сказала, щас бере тебе на ручки, несе на вулицю. А ти кричав, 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 і все, докричався, що весь мокрий. І хрюкаєш. Да? Що, йдемо до бабусі на вулицю? Йдем чи не йдем, чувак? Пішли. У нас вже є кабачки. Ми в суботу дали братові малявкам, щоб давали. Сьогодні вже нажарили з морковкою, з цибулькою. Ось який гарний красунчик. І огірочки вже стигнуть. Такі невеличкі ще. Зараз пополиваю. Часник щось зовсім-зовсім поганий, всихає геть. Це ще одна партія огірочків підходить. Морковка, це, це дитяча бебіки якісь. Вона така м'якенька, солодка і сочна. Щавлик. Треба буде нарвати та зварити зеленого борщу. Поки ще курі, курчата його не видзьобали. Вирішила дополивати водою з хати, бо вже таке комарі заїдають, а ставка носить, то це конкретно сожруть.
Підключила шланга в хаті, набираю воду, бо ставка носити, то дуже кусають комарі і мошка. Залишилось тут мені полити зовсім чуть-чуть, а мошка гризе, гризе як скажена. Щас тут полю ще нагідки, чорнобривці та соняшники. І трошки все петрушечки і кропчик залишилося. У нас ось вже красунчик соняшник цвіте. Зараз дополиваю ще щавель і кріп. Бо ставковою водою полила огірки, кабачок. Бо кажуть, що не можна холодною водою поливати, бо жовтіє листя. Не знаю, чи правда, чи ні. З мамою спорити не хочу. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.